Букви міста, кожне місто на шкірі родимка. У провулках шукатиму слід слів твоїх нерозчутих від гаму. Між камінням прихований вхід, відтіля світло йде твоє, мамо. Я пішла би за сяйвом услід, краєм ока чи серця вхопивши прорис тіні чи просвіт століть, абрис голосу, контури тиші. Напиши мені, мамо, листа, моря порухом, бруку продихом, кодуватиму букви міста, кожне місто на шкірі сенс. Коли його відбирають, мізерніє все. Коли його вимикають, вмикається лють на тих, що складають ораву, чортів і падлюк, на тих, що плюють Миколаю у спину й лице. За мить до Різдва зустрічають пекельним кільцем Божого Сина, що має з'явитись ось-ось, хоч би родитись у світлі йому вдалось. Ложе Марії зіткане зі снігів, видно сузір'я чорне, ворон ворогів. Боже, сніги водою стануть від свіч, як їй родити сина в цю дику ніч? Як їй зігріти тільце крижмом? А вже ж, Боже, й тобі в цій темряві холодно теж. Я почала себе більше ідентифікувати все-таки з мисткинею. Тобто якесь моє оте літературознавче я десь оніміло. І я відчуваю це постійно проговорю. Посеред війни великої ще стільки воєн малих, таких, що до них не звикнути, та в кожній ти хтось із тих, котрі вигрібають першими, знаходять собі яри, в яких можна трохи зменшитись і з Богом поговорить, котрі мають здатність видіти щось більше за інших чад, та в хижці, що зветься рідною, плекають безрідну печаль, що стала най-найсвоїшою, яка і нутро, і тавро, Бог світ ще довершує віршами в неділю, і ліве ребро німіє, коли клинописом Всевишню кодує суть того, за що йдуть боротися всі ті, що зі світла ростуть.